Одночлен, піднесення одночленів до степеня. Одночлен – це число або числовий буквений вираз. Всередині одночлен не може бути арифметичних знаків додати або відняти. Тобто дії додавання і віднімання там відсутні. Отже, можна сказати, що одночленами називають числа, букви, їхні степені й добутки. Числа змінні та їх степені також вважаються одночленами стандартного вигляду. Одночленом стандартного вигляду називають одночлен, записаний у такому вигляді. А саме, першим множником записаний числовий множник, число тобто, а після нього записані степені різних змінних. А ось числовий множник називається коефіцієнтом одночлена. І звертаю вашу увагу, що коефіцієнт, що дорівнює одиниці, зазвичай не записують. Степенем одночлена називається сума показників степенів усіх його буквених множників. Якщо одночлен не містить змінних букв, то його степінь дорівнює нулю. Щоб піднести до степеня одночлен, треба піднести до цього степеня кожний член одночлена, а одержані степені перемножити.